Виглядають вони моторошно. А як на смак? На смак вони дуже навіть нічого. Передчуваю цей смак. Чого тут передчувати? Потрібно взяти та з'їсти. Він же нереально смачний. От і все. Ой, здається, мешканець цього льодяника тепер поселився у мене в роті. Яка гидота! А чому ти так на мене дивишся? Тарган поселився на твоєму волоссі. Тарган? Які ж ви комедні. Ой, не можу. Добре, треба вигадати, як швидко з'їсти льодяник і не з'їсти таргана. Знаю. Мені допоможе в цьому молоток. Вийшло. І льодяник розбила на маленькі частини, і від таргана позбулася. Бувай, бувай, друже. А ось ці солодкі уламки я зараз швиденько з'їм. Мм, смакота. Він і досі у мене на голові. Жах.